Минулого тижня стало відомо про плани уряду значно підвищити податки в Україні, щоби поповнити бюджет майже на сто сорок мільярдів гривень. Так вони собі нарахували. Наш уряд бачить тільки один шлях, як збільшити надходження в бюджет, і це не боротьба з корупцією, аж ніяк, це більше тягнути з того нещасного українця, який крутиться як вуш на пательні. Більше общипувати того гусака, та? Те, що економісти і бізнесмени заявляють, що якщо забрати одну гривню через податки, то на одну гривню більше для Зе Ес У не стане, тому що через збільшення податків люди стануть менше донатити на Зе Ес У і вийде в результаті навіть гірше, те наш уряд не слухає. Оцей чудовий законопроєкт про підвищення податків, вже затверджений Кабміном, незабаром надійде до Верховної Ради. Зокрема, він передбачає ставку військового збору для фізосіб збільшити з півтора відсотки до п'яти відсотків, для юридичних платників податку на прибуток запровадять військовий збір в розмірі один відсоток від доходу, такий же додатковий податок з'явиться для спрощенців третьої та четвертої груп, п'ять відсотків військового збору і юридичним, і фізичним особам потрібно буде платити з купівлі банківських металів, на ювелірні вироби хочуть запровадити рекордний військовий збір тридцять відсотків, платитимуть його виробники, але зрозуміло, що це відразу позначиться на цінах для населення. Різко підвищать військовий збір на легкові автомобілі до п'ятнадцяти відсотків, від нього звільнять лише авто для осіб з інвалідністю. Його потрібно буде платити за першої держреєстрації в Україні автомобіля. Тобто йдеться про нові машини з салону або вживані, але завезені вперше в Україну. На перепродаж автомобілів на внутрішньому ринку такого податку не буде. Доведеться також сплачувати п'ять відсотків військового збору з доходу, отриманого від продажу нерухомості, причому навіть якщо це єдина угода за рік. Зараз перша угода не оподатковується взагалі ніякими податками, крім одного відсотку збору до пенсійного фонду. п'ять відсотків військового збору з'являться також на мобільному зв'язку. Його платитимуть оператори, але давайте будемо всі мудрими людьми, будемо розуміти, що їх відразу ж перенесуть на рахунки абонентів мобільних операторів за зв'язок. Тобто це все теж із наших кишень. Від каналу «Самий Сік» підіб'ємо підсумки. Що тут скажеш? Наші економічні неогенії типу Гетманцева вважають, що зараз можна підіймати податки. А так само і акциз на пальне, яке з першого вересня знову подорожчає, хоча воно і так дороге. Вони також вважають, що можна підвищувати зараз ціни на електроенергію. От зараз якраз той час, коли це все треба підвищувати. Сподіваємося, що виборці Зеленського задоволені. Вони вже поржали, поїли шашликів у травні, тепер з радістю оплатять все, що запланували чиновники-однопартійці нашого незламного лідера Володимира Олександровича. Зробили себе разом, як то кажуть. Ну, але зате не барига, правильно?
Закінчимо свіжим анекдотом. Голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, секретар у Нацраді відновлення України, нардеп від «Слуги народу» Данило Гетманцев порівняв систему оподаткування із мистецтвом общипування гусака так, щоб він не кричав. Але ж гусак кричить. А так це тому, що я його їбу.